Друзі, всім привіт! В п'ятницю ми знімали відео, коли я попрала зразок з мохеру. Це Лана Гата Silk Mohair. І дуже багато коментарів було. Всі чекали, що ж вийде, чи зміниться він в розмірах, чи ні. Ну що ж, па-пам, настав час поміряти наш зразок, вже він висох. Хочу сказати, що давайте подивимось. Петелечки всі вирівнялись. Вони всі такі гарнесенькі, рівнесенькі. Ну що ж, давайте тепер заміряємо. Нагадую, що у мене зразок був 21 на 11. І міряємо. Ну, 28 вийшло, так, 2 мм туди-сюди і 11. Як бачите, розміри залишились ті ж самі. Тож можете сміливо обирати мохерову пряжу. В розмірах вона не міняється. Деякі кажуть, що вона може витягнутися вже після прання, коли готовий великий виріб. Але ж пряжа витягується, ну, вироби витягуються, коли вони під власною вагою. А яка ж тут вага, якщо і 100 грамів ще немає? Тож сміливо можете обирати Silk Mohair від Лана Гата.